Зараз ми будемо виконувати шиномонтажні роботи, а саме знімання колеса з автомобіля та заміну покришки. Перед початком роботи ми повинні зафіксувати автомобіль в нерухомий стан. Піддонкрачуємо автомобіль. Далі виконуємо демонтаж колеса. Дане колесо має нерівномірне зношення, тому потребує заміни. Перед початком роботи потрібно змазати покришку спеціальною рідиною. Закріплюємо його. І виконуємо те саме з другою стороною. Далі виконуємо балансування колеса.
Визначаємо розмір колеса. Встановлюємо грузики. Після заміру показників колесо готове до експлуатації. Після затягування болтів гайковертом потрібно перевірити вручну. Роботи по шиномонтажу закінчені. Запрошуємо вас в наш навчально-практичний центр для співпраці та навчання.